Є така приказка: не всі герої носять плащі. Або ж я скажу, не всі герої є президентами США. От така хуйня, а ви собі думаєте. Забудьте. Також про Кларка Кента. Зустрічайте, Барбі Кент. І познайомимося з Сохамом Парехом, 20-річним індійським програмістом, який 3 роки одночасно працював в семи американських IT-компаніях. Семи, Карле, а ти й одної знайти не змозі. Хлопець, до речі, працював 140 годин на тиждень, тиждень всього лише 168 годин, тобто на сон нього залишалось 4 години на добу. Про решту мовчу. Навіть кофемашини мають більше часу на перерву. Після розкриття цієї махінації одна з компаній навіть вирішила не звільняти Пареха через його унікальні навички. Звучить так, ніби так, він нас обманув, але так креативно. Ну, не суть. Найкраще те, що хлопець навіть написав посібник з проходження співбесід. Це якби Остап Бендер написав інструкцію, як чесно вести бізнес. Окей, прийнято. Тепер наша інша героїня Барбі. Матель створила ляльку з діабетом першого типу. Барбі з глюкометром. Це як тест з педалю, в принципі, технологічно просунуто. Як несподівано. Окей, прийнято. У світі, в принципі, де Білий дім публікує постери з Трампом в образі Супермена, Барбі з діабетом виглядає цілком логічним кроком, тому мої вибачення, Матель. Отже, ми живемо якби в епоху, коли реальність настільки абсурдна, що сатира просто не встигає за нею.